Вітаю! З вами програма «За гроші». І сьогодні ми знаходимося на відкритті нового закладу в місті Хмельницькому під назвою «Tarantino». Тут має бути дуже цікаво. Сам Скрябін приїхав відкрити цей заклад. А ми, в свою чергу, будемо співати його пісні і отримувати за це подарунки. Ходімо. Я стою тут з гітаристом, дуже гарно, вже познайомилась. Ось, і ми тут просто спілкуємося душевно, правда? Так що краще знімати концерт. А я нагадую, що ми знаходимося в новому закладі в місті Хмельницькому під назвою «Tarantino». Кузьма виступив просто відмінно, навіть трошечки зірвала голос, але це класно. І зараз ми будемо шукати людей, які будуть співати пісні Кузьми Скрябіна. Ходімо. Я бачу цілий стіл людей, і хтось тут точно має бути співучий.
Ну, я так без запрошення <laughs> присіла до вас, ви ж не заперечуєте?
Ні.
Як вас звати?
Вася. Сьогодні Вася. Ну, сьогодні так.
А я знаю, що.
А чо?
Тому що ви дуже багато в моїй програмі, я не знаю, ми притягуємось один до одного.
Кожен раз треба вже по-різному себе називати. Сьогодні буду Вася.
Ну я буду Настя, як завжди.
Хорошо.
Я вам зараз пропоную заспівати.
Вася і Настя дуже гармонічно.
Правда?
Да.
Тільки давайте ми не будемо це на стінах писати негарно.
Добре.
Все. Дивіться, я вам зараз пропоную заспівати разом зі мною пісню Кузьми Скрябіна.
Разом з вами.
Ну, разом зі мною, звичайно.
Яку пісню співає?
Настя і Вася співають разом.
А яку пісню?
Зараз дивіться, у нас тут
Зараз у нас є текст.
Готові?
Ви починаєте. Ви перший куплет, я другий. Згодні або навпаки? Ні, ви перший.
А ви не хочете дуету?
А ви хочете дуетом?
Ну, звичайно.
Добре.
Як ви вже назвалися Вася і Настя, то вже має бути дует. І так, в нас є в Україні Потап і Настя Каменських, а сьогодні утворився новий дует Вася і Настя для програми «За гроші». «Спи собі сама» називається пісня. Готові?
Да.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких
ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати.
То таку ручками зробите, таку, це програш.
Да. Зараз програш.
Так.
І спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Так. Так і буде.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Все.
Все. Все. Це була така крапка. Поаплодуємо Васі
Да, поаплодуємо Насті.
І мені. І мені аплодуємо. Дякую. Стрічка вам дозволяє зараз пройти безкоштовно до нічного клубу Ваніла Скай.
Да?
Один раз проспівали, але цього замало. Треба ще більше, адже гурт Скрябін – це дуже-дуже класний гурт. І взагалі його пісні ми знаємо на пам'ять. Ходімо. Вітаю вас! Доброї ночі!
Доброї ночі.
А я до вас присіла без дозволу, нічого.
Ні, будь ласка.
Як вас звати?
Сергій.
То ти мені не даєш. Готові, да?
Так, готові.
А ну скажи мені, ну що ти хочеш? Чого ти голови дівчині морочиш? Ти не людина є, а просто зараза. Якби я знала, то застрелився зразу, бо
Ти мені не даєш, ну ти не даєш, ти мені не даєш
спокою ти!
Мені не даєш, ну ти даєш, ти мені не даєш спокою.
І от правду каже, от правду каже, не даю спокою, сидів, їв, тут прийшла, давай йому співай. Ви не повірите, але там збоку сидить хмельницька співачка, яка відома не тільки в Хмельницькому. І я зараз до неї підійду. А ви знаєте, я вас знаю, ви відома співачка на Хмельниччині і не тільки.
Дякую.
Так. І я хочу, щоб ми зараз з вами гарно заспівали пісню гурту «Скрябін». На вибір, в мене є тексти.
Давай,
Давайте заспіваємо гарну пісню.
Давай.
Готові?
Ну, готова. З приспіву почнемо чи з заспіву?
Давайте зразу з першого куплету.
Давай. Чому буває так, що хочеться почути речі, які ніколи не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш краще Приспів! Спи собі сама, коли біля тебе нікого нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
А для тих, хто не знає, кажу, що це була Альона Мороз. І вона може запалити будь-яку публіку. Ой, ви якийсь агресивний.
Ні, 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 ні.
Ні. Старі
Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії
смішні розкажи.
І справжнім
друзям не забудь позвони.
Бо добре, що зле з тобою завжди вони.
А це будуть з мене сміятися. Дякую.
Три, чотири. Чом буває так, що хочеш почути речі, яких не знати. І тягне за руку тебе в то місце.
На своїх подушках вишиваєш квіти, і я прийду до тебе. План якийсь є на сьогодні? Так і знав, щоб ти план свої гіпси.
А саме позитивне в Скрябіні — це те, що він завжди близько до людей.
Старий копак на Бродвей, цибуля, сир і печення, місце щасливих людей, і руки виростає, як гра. Руки! Крило! Очі! Губи! Місто Хмельницький вирощує найліпше в світі люди. Більше! Ширше! Робить вітер людей!
Ось так наша програма сьогодні була на відкритті нового закладу під назвою «Tarantino». Сьогодні тут співав і Скрябін, і всі, хто були тут, тому що це було круто. А з вами була програма «За гроші». Залишайтеся з нами. Люблю вас!
Місце щасливих людей.